I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Ранок у нас. Зараз буду мити вікна. Ну, вірніше, перша рама помию, тому що мені там потрібно заакрилити. Ой, мені так погано, тільки що знали новину, наш знайомий загинув. Боже, як мені погано. Іду щось робити, бо просто зараз здурію. Так, починаю сьогодні вимивати вікна на кінець-то після нашого ремонту, але не можу, тому що мої коти атакували моє відро. Так, на кінець-то я їх відмию, відчухаю. Хороший день такий сонячний. Але буду вже працювати без камери, хочеться деколи в тишині побути. <laughs> Сонце покажися. <laughs> Капець. В тому будинку він зараз шліфує, потім я буду фарбувати. Сьогодні пельменьки в нас. Так, а це Вася купив. Що там покажеш, ти купив? Такі штуки вже собі готує на завтра. Він ще взяв один об'єкт, цілий двохповерховий будинок натяжної стелі. Ось так.
Але там двохповерховий, але 120 квадратів.
120 квадратів тільки. Ну, стель ти маєш на увазі, так? 120? Чи що? Так. Чи розмір будинку? Ага. Так, сьогодні далі тепло в нас. Клас. Чи то в басейн полізти? Чи що? Привезли вже нам вчора ліса, наш друг. Ось, він займається фасадами. Дав нам стойки для того, щоб ми робили підсофітку. Єдине, що тепер треба знайти час, але я не знаю, коли ми його знайдемо. Продовжує Вася робити. Ось так.
Класний лук получився. Каже Вася, як колись я кляпнув, що на собі буду вчитися, отак і виходить. Він тільки що взяв, він вчора, да, ти закінчив об'єкт один, ти брав двохповерховий будинок повністю натяжні стелі.
Угу.
І що ти мені сказав, сонце?
Я нічого часу не вмів робити.
<laughs> Каже, я думав, що я вмів робити натяжні стелі. От саме на цьому об'єкті я поняв, як я почав круто їх робити.
Так, ми з Русланом за 2,5 дня зробили 120 квадратів.
<laughs> Правда? Ну. Ну, правда, сонечко, ти їхав.
12 стель.
Ну, ти їхав в 6 годині, приїжджав в 12 ночі.
Але 12 стель це
12 стель, так. Ну, дуже круто.
12 стель, а кімнат 9 кімнат.
Угу.
Там в кімнатах по дві стелі, тому що вони йшли так, мансардні там.
Мансардна. Угу. Клас, молодці. Дійсно, який красивий куток получився. Супер просто. Рівнесенько, шикарно. При тому шикарно.
Шикарно.
При тому, що, може, тут буде ще силіконова вставка. Там можна було би.
Ні, ставка вона міліметр виступає.
А, ні, вона не прикриває, точно, так. Ні-ні, оцей край має бути ідеальний, просто ідеальний.
Всередині самому, то там можна це, а зморшок тут не може бути.
Угу. Ні, ні в якому разі.
Якби я раніше це робив, не знаю, чи б в мене вийшло.
Що? Ще раз.
Все.
<laughs> Якби ти раніше це робив, то що?
Не знаю, чи б в мене вийшло.
Ага. Каже, якби я раніше робив, я не знаю, чи б в мене вийшло. Все-таки практика, вона дає своє. Вікна вже вчора помила. Перший раз бачу такі вікна чисті. <laughs> Я вже так відмила, як після ремонту. Так, але ще тут в мене є, треба ацетоном пройтись.
Це коли ми, в момент, коли ми заливали стяжку, ми тут чіпляли таку штуку на скотч, щоб вікна не заляпувати, і так до сих пір воно ще є. Вчора прала жалюзі, так класно взяла, замочила просто їх, вони так легко, весь бруд відійшов і все. І сьогодні Вася вже мені почіпляв. Клас. Так, ось так Вася собі придумає стелю тримати. Він тако кусочками клеє, потім бере оту штуку, підпирає і відходить собі, якісь далі роботи робить, а це все сохне.
Це ще я зажав.
Бо я весь час там стояла і тримала. <laughs> А він за цей час піде собі жалюзі повішає. Клас. Так, сьогодні в нас осінь, але я, напевно, сьогодні піду ще в басейн сонце, правда? Тому що така жара стоїть. Я ще хочу такі останні деньки насолодитися таким теплом, таким сонечком. Я б ще сказала, літнє таке сонечко. Ні, ну хоча вже видно такі вересневі тіні, такий вже навіть настрій такий осінній вже. Все заросло. Вже на наступний рік ми вже плануємо тут вже все розбивати, всі грядки, все того накривати, все засипати корою. Цього року точно ми не будемо цього робити, бо ми не встигаємо, ми не маємо сил до цього поки що, тому що коли ми робимо внутрянку, значить якась друга сфера страждає. І виходить, що у нас страждає ландшафтний дизайн. Ну нічого, нехай трохи постраждає. <laughs> Кликав мене, бо вже закінчив і хвалиться своїми котами. Каже, просто ідеальні коти вийшли в нього. Він так тішиться. <laughs> Супер.
Ні одної зморшки.
Ні одної зморшки.
Як младенець.
Крем від морщин ти йому дав, ні?
Да.
Ну супер. Все, тепер нам що залишається? Сюди запхати стрічку цю, підключити і розсіювач вставити. О, а ти що, вже будеш зараз її чіпляти?
Так.
Ух ти, клас.
Половину садника.
У нас половина тільки є.
Ну, трошки.
А чи ти купив половину? О, 5 метрів.
5 метрів купив.
В нас на оцю штуку 6 метрів іде.
6,5.
Воно таке маленьке виглядає, насправді. Воно взагалі не виглядає велике. Вася каже, що там 6 метрів є.
6,5.
6,5 ще. А, просто бомбочка. Яка ця стеля важка нам далась, про сонце.
Угу.
Хоча, якщо тако по деталям робити, то нічого там складного немає так.
І саме більше цього боявся вирізати, але просто це...
Це коли не знаєш.
Я не знав, куди я.
Насправді там нічого складного немає, то коли не знаєш, то так страшно.
Так.
А коли отако всю техніку розбереш в деталях, то взагалі там нічого страшного немає.
Взагалі дуже легко.
Кажу техніку, технологію. <laughs> Все можна навчитися. Ось так.
Сказала.
От тобі і 5 метрів, і вже закінчився цей. А я думала, там ну яких там 6,5 метрів, та не може бути. Ага, не може бути. Ще як може бути? Вася вставляє розсіювач, але ми тільки що включали цю ленту, і вона якимсь синюшним нам віддає. Хоча це написано на коробці, що це є нейтральне. І ми брали нейтральне. 4000, як це? В чому вимірюється там то світло? Ага. 4000. 4000 це є нейтральне. Значить, в тому магазині треба брати 3000 до гарячого, тоді буде нам хоча б нейтральне. А от тут вас знімаю я. Ну воно мені синє. Сонце, включи оце світло, якщо можна. От, оце і оце. Воно якесь.
Це видно, що це біле, а це, блін, синє все.
А це синє якесь нам. Так, але ні, на камері воно не синє. Так, ну оцієї ленти нам ще не хватило, так що ми поки що по цьому рівняємося. Коротше, воно синє, а це нам світло. А має бути ось таке. І воно сюди взагалі не підходить. Коротше, ми будемо міняти цю ленту. Ну, на камері ніби як нейтральне. Хоча на коробці пише нейтральне, але воно не є, воно є синє. Дивно. Коротше, ми будемо тепер так вибирати. Вона буде перед нами включати. І тільки так ми будемо перепровіряти, бо то...
Привередливый клієнт.
Ну, чого я маю згоджуватись на те, що я собі не запланувала? Я ж плачу за це гроші, правильно, правильно. Та я, чесно кажучи, весь час так поступала. А, хай буде, а ну ладно. Я себе зараз трошки по-другому вчу. <laughs>
Я бачу.
Я вчу сама себе якості.
Да. Відносно мужа так само ти себе.
Якщо мені треба так. Ну та. Зато сонце, якби не я, то ти би того не навчився.
Ні.
Ти би сказав, ай, давай зробимо ці такі самі.
Я би гіпсокартон набив би.
<laughs> Ні. Ти би зробив оці такі самі дешеві, ці, знаєш, тими вставками, тими пластмасовими, від яких я просто аж не можу їх терпіти. <laughs> І все. Ну, вже на завтра так буде, а все-таки ми підемо міняти.
Що, не пробиває сонце там край? Ні, не пробиває. Не видно нічого. Вроді би ні. Ось таким синім віддає. І це дуже некрасиво, коли там таке світло, тут таке. Має бути однаковим. Ось так. А так взагалі дуже красиво, мені подобається. В зоні диванів та буде люстра.
Трохи дає світло. Ку-ку.
Що наша Любка витворяє? О.
Ку-ку.
Так собі голову тасуне. Ось з нею бавиться. Любця.
Утю. Утю.
В масажному салоні, знаєш?
Ага, да.
Любця. Щось собі таке придумала на столі. Так, Вася починає плінтуса робити. Я їх пофарбувала вже два рази. Потім ми їх чіпляємо на стіну, підшпакльовую всі ті кутики, і тоді я ще раз підфарбовую, де потрібно. Потім я ще буду лакувати. Ось так. Поліуретанові, та сонце, це вони? Це вони? Угу. Бо є різні матеріали, тому ми і такі, і такі беремо. МДФ робили. Взагалі-то я хотіла скритого монтажу, але ми не будемо їх робити, тому що... Бо коли ми ложили цю плитку, це був початок війни, мені було не до того тоді. Наноситься спеціальний клей.
На стики окремо і на це.
Ось такий окремий клей іде, а на оцю штуку окремий йде клей. Потім я так вишпаклюю, так підкрашу, що навіть не буде видно ні одного стика. Ось так.
І про себе говорю. Хороший день.
Так. <laughs> Дуже гарно йому допомагає кути зарізати оця штучка. Він дуже задоволений, що він її купив. Колись, колись купив. Тому у нас є багато техніки через те, що Вася цим працює на об'єктах. Тому коли люди будуються самі, в них так виходить, що їм потрібно все купляти. Весь інструмент, це все потрібно купляти. В нас зовсім другий випадок, ми нічого не купляємо, тому що ми тим користуємося. Це є наш хліб. Отакий клей ми беремо для стиків. Він продається разом з плінтусами. А на сам плінтус ми беремо другий клей. А для плінтусів ми беремо цей монтажний клей. Ну, буває, що різні беремо, ну цей раз взяли цей. Також продають спеціальні.
Ось так Вася монтує. Потім буде моя робота, тільки коли все просохне гарно. І все не видно, ні щілинки не видно. Мені подобається цей варіант також. Міняю клей на другий. І на стики його. Все це робиться пальцями, звичайно. <laughs> По-другому ніяк. Це така технологія, її використовують в Африці. <laughs> Але ми і також в себе її приміняємо. Це наш секретний інгредієнт. <laughs>
Ой, грижі.
Так, тут треба чисто працювати, треба, щоб руки були чисті. Коли висохне, це все йде під шліфовку і під шпакльовку. Потім цей край такий ідеальний виходить. Я пізніше покажу. Тобто нічого страшного, що він там якісь має сколи там, чи ще щось. Взагалі, навіть якщо плінтус має якісь вм'ятини чи ще щось, взагалі на це не звертати увагу. Все шпаклюється, все ідеально підганяється під стіни і так далі. Тому цей плінтус мені подобається за таке. Ось всі оці щілинки, які там можуть бути ще зараз, це все от прям пальцем тако замазати і все. Тільки пальцем, просто.
Так, можна. Никак.
Так, Вася вже займається тим швом. Ось, пізніше шпаклювати буду, але тільки після повного висихання. Ось так. Тобто на другий день. Як гарно виглядає, да? Вау! Супер. А ось цей край, він піде під силікон. Тобто вікно оце. Це буде дуже красиво, коли вже буде там тераса йти, буде дуже гарно виглядати. Тож, до речі, ми думаємо на терасу деревом. Взагалі ми маємо плитку. Але щось ми так подумали, ну було б взагалі класно в дерево, або взагалі цей декінг. Ну він такий дорогий, капець. Ця палубна доска, я і так хочу, ну я і так вже хочу. Але я не впевнена, що ми <laughs> дозволимо собі таке дороге. Ось, ми все-таки хочемо дешево будуватися. Але це буде дуже гарно, таке буде продовження. Ой, клас вообще. Наша Любка весь час скидає тут одяг. А ну давай, Любця. Любка скидає одяг, а потім на ньому спить. Любань, але камеру вона не хоче.
Диви, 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 що витворяє Яна. Ну ти представляєш? Ну вона от хоче лягти собі спати, мусить скинути якесь полотенце і на ньому зараз буде лягати. От такого час вона робить. Нам треба буде щось придумати. Що якщо полотенце це не страшно, вона може так плаття скидати якесь хороше. Любка, ти бешкетниця. Працюємо з Мирчиком, працюємо. Ось які в мене руки брудні від фарби. І згадуємо, що в нас там диня вже проситься просто до столу. Зайшли тільки що туди до неї, а вона, бідна, вже почала підгнивати. Про сонце. І
Я не знаю, що це підігніває.
запах такий шикарний запах на всю, на всю теплицю. Скажи, сонце, треба її срочно зірвати, тому що це є небезпечно.
Угу.
Тут наші сусіди картоху збирають.
Маленько.
Що, сонце? А, я цю малину, знаєш, що лишила? Ми її тут викорчуємо, але я її лишила на чай.
Ну, чай, я помню.
Я хочу заферментувати чай ось так на зиму. Тільки мені руки не доходять з тою стройкою. Я вже не маю сили з тою стройкою. Ми вже з Васею сьогодні якось так <laughs> трошки приунили. <laughs> Кажу, я розумію, робота роботою, але так хочеться додому прийти вже відпочити, мати дивани, ліжка нормальні. А то приходиш і ще тут мусиш працювати, пра? До чого ми дійшли, але ми так півгодинки понили і успокоїлися. <laughs> Скажи, і так ми завжди робимо. А наші любчики, наші любчики. Ходи, ходи, Любич, будемо знімати диньку нашу. Ти зараз прийдеш, сонце?
Так.
Приходь до мене. Ідемо, Любчик. Так, був кавун, а тепер наступна буде диня. Зараз покажу, який розмір. Ось тако. Ось так. Такий в неї розмір. Я думаю, кілограма 3 точно буде мати. Ну що, поїхали? Поїхали.
Я впевнена в ній. Чому? Тому що вже ось така от єрунда. І вона вже луснула, ось вона вже луснула. Так що я її сміло забираю. Ось який вона має розмір. Це капець, яка вона велика. Сорт карамель. Клас! Вона навіть така, як на малюнку. Скажи, яка вона ароматна.
Да.
Вона вже луснула, це значить точно вона стигла.
А це луснула тут?
Супер. Та, бачиш?
Угу.
Ось ото.
Ну це не гниле ще.
Ні-ні, це не гниле, воно просто початок вже. Але це означає, що її треба вже їсти. Як вона пахне. Мені кажеться, що попередня ця так не пахла, як оця. Правда? Оця просто заповнила всю теплицю заполонила своїм ароматом. Ну що, пішли вскривати сонце? Давай на цей раз будеш ти вскривати. Ти перша важиш її. Ух, нічого собі, сонце 3800, капець.
Почти 4.
Це дуже велика диня вважається. Так, диня карамель.
Почти 4.
Вау, супер!
Зараз ще ми на вкус перевіримо.
Перше помиємо сонце її помити.
А, але вона легко ріжеться.
Вона просто як по маслу пішла.
Да.
Вау, яка вона зріла! То капець. Вона стигла, сонце. То фантастика просто.
Я перший пробую.
Мамочки, вона така жовта.
Перший пробую.
Пробуй перший. Нічого собі ти собі кавалок. <laughs> Перше треба було насіння це витягнути на тарілочку.
Куди його? Ти збереш з цього насіння?
Конечно, ти чо? Ну, пробуй. Що?
Клас.
Божественно? <laughs> Солодка? Зараз я попробую. Правда? Ну, зріла, правда? Так?
Угу.
Як тобі сорт? Це сорт карамель. Ти попередню пробував рання 133 і оця, яка тобі краща?
Та диня, як диня, вона вкусна, солодка.
Угу. Ой, вообще аж капає все. Диня просто божественна якась. Так. Ух ти, йо, як вона легенько по маслу. Диня просто божественна. Вона схожа на ці дині, які продаються в магазині. От вона точно така сама.
Угу.
Оцей самий смак, я його просто впізнаю. Бо ця попередня була диня, вона зовсім друга. Вона ще солодша була ця. Коротше, рання 133, вона просто бомбова. Ця карамель теж крута, але вона дуже схожа на магазин. Отак. Вау, супер, у нас вийшла диня, така ще й здорова. Клас!